Про особливості здійснення освітнього процесу в закладах освіти під час воєнного стану та про стан захисних споруд, що знаходяться на балансі управління освіти, говорили на апаратній нараді міського голови. Детально роз'яснила ситуацію виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва. Посадовець відмітила, з 1 вересня ті навчальні заклади, в яких захисні споруди не були готові, розпочали освітній процес дистанційно. До такого формату роботи, маючи досвід дистанційки в період пандемії, освітяни були готові. Водночас поступове повернення до очного навчання дещо полегшило роботу освітянам.
З 12 вересня ми почали виводити заклади освіти, в яких були вже готові найпростіші укриття, наприклад, це третя школа, це 10-та школа, це 12-та школа. То взагалі це не становило, то для нас було це стало краще. Після того, як почали ремонтувати інші споруди, інші ПРУ і почали виводити інші школи на навчання, взагалі для нас стало іще краще. Чому? От ви знаєте, зараз знову таки скажу банальні речі, в місті виключається світло, і ті заклади освіти, які зараз перебувають на дистанційному навчанні, чи ті класи, які перебувають на дистанційному навчанні, це проблема, тому що у вчителя на роботі є світло, у дитини немає, інтернету немає, уроки проводити неможливо, скидають завдання. А ті школи, які виведені на очну форму навчання, є світло чи немає, учитель вийде, розкаже, пояснить. Ніхто крейду, вибачте, і дошку не відміняв. Для нас це зовсім не проблема.
Разом з тим, на сьогодні в місті ще є навчальні заклади, що працюють дистанційно.
На дистанційній формі навчання перебуває п'ята школа в зв'язку з ремонтом найпростішого укриття, друга школа, але сьогодні, з сьогоднішнього дня, початкові класи, перші, другі, треті, четверті, там по одному класу на паралелі, ми саджаємо в ЗДО номер 15, і вони будуть там перебувати, навчатися і отримувати навіть гаряче харчування. Зараз вирішується питання, до мене на минулому тижні зверталися батьки перших класів п'ятої школи, зараз вирішується питання перевести перші класи в 26-й садок. Батьки пішли, подивилися приміщення, яке надає 26-й садок, спустилися в споруду, їх все влаштувало. Зараз оформлюємо документи. Як тільки п'ята школа вийде на очну форму навчання, звичайно, ці діти будуть переведені назад в п'яту школу і будуть навчатися.
Водночас, якщо укриття гімназії номер 5 матиме підписаний акт готовності вже на цьому тижні, рішення коригуватиметься. В загальному ж заклади загальної середньої освіти забезпечені очною формою навчання на 60%.
Чого на 60%? Ну, по-перше, в залежності від бажання батьків, бо в нас все одно є такі батьки, клас виведений на очну форму навчання, деякі батьки 3-4 в класі є такі, які написали заяву, що вони хочуть тільки дистанційно. По-друге, в нас є такі заклади освіти, в яких споруди мають меншу місткість, чим Кількість дітей у закладі освіти і працівників, наприклад, третя школа, але виходять навіть із цього стану в три зміни, дітей позмінно, через тиждень, але перші класи і п'яті класи НУШ забезпечені 100%.
Щодо закладів позашкільної освіти, вони теж повернулись у звичний режим роботи, зазначила Тетяна Гуляєва.
ЦТДЮ вже вийшло на навчання завдяки тому, що ЦТДЮ відкрили і готова їхня споруда до використання на першу зміну в ЦТДЮ, якщо буде тривога, 14 школа, тобто ми вивели 14 школу. Теж вони там позмінно, початкові класи всі навчаються 100%. ДЮСШ, вони з самого початку заключили договори із Гідро і педколеджем на використання їхніх площадок і, звичайно, їхні споруди, якщо буде сирена. Зараз уже холодніше, зараз уже опади, тому вони заключили договір з дитячою лікарнею і знову ж таки вийшли всі 100% на тренування.
Більшість очно, деякі ще дистанційно. Про формат роботи дошкільних навчальних закладів міста доповіла посадовець.
Другий і 10-й садочок перебувають на дистанційній формі навчання, тому що немає споруди і поблизу немає. Інші садки всі вийшли на очну форму навчання і десь приблизно до 40% відвідуваності. Знову ж таки, залежить від батьків, залежить від відключення світла, бо, знаєте, школи не так залежні від харчування. Да, я розумію, що якщо ми повинні, хоч все одно ми повинні забезпечити гаряче харчування, але батьки знають цю ситуацію і забезпечують дітей там яблучком, якимсь бутербродом, то це для нас не проблема. Садки зовсім інша ситуація. Маленькі діти, якщо вони перебувають із 7:30 до 5 годин, вони повинні харчуватися. Тому батьки дивляться, якщо от бачать, що зараз таке виключення аварійне світла і вже не віялове по графіку, а аварійне саме, то трошечки у нас відсоток відвідуваності садків у нас почав знижуватися. Коли в місті було більш-менш все стабільно, було мало сирен, відключення світла було стабільно по графіку, то відсоток у нас набагато збільшується.
Міський голова Ольга Попенко відмітила роботу освітян, які в таких непростих умовах змогли організувати навчальний процес на належному рівні. І, власне, відзначила жагу до знань та зусилля дітей.
Треба, Тетяна Миколаївна, подякувати директорам, наприклад, третьої школи, першої гімназії, адже практично дітки працюють не в дві, в три зміни.
Звичайно.
Це говорить про те, що педагоги самі зацікавлені, щоб дітки працювали.
Да.
Навчатися в три зміни, ми були у третій школі, одні до 11 години, інші виходять вже після 12 години, ще й треті виходять, старші класи.
Да, інші з 11-ї, да. Да, і старші по черзі, щоб не це, якщо контрольна робота обов'язково виходять.
Тому
Тобто графік постійно змінний, графік дієвий.
Резюмуючи, Тетяна Гуляєва зазначила, фактично всі захисні споруди закладів освіти готові до використання та забезпечені всім необхідним, аби перебування дітей в них було не лише безпечним, а й комфортним.